А вже в обідню пору наступного дня організували досить цікавий благодійний захід у Fit Life.
Збирали кошти для Збройних сил України.
Так, і не лише тут спортовці продемонстрували свої вміння. Більше у сюжеті.
Восени у спортивному комплексі, що знаходиться за адресою Короленка, двадцять два, відбувся благодійний захід. Дана подія організована для всіх, хто любить Зе Се У. Головною особливістю цього заходу є те, що фізична підготовка не є важливою для участі у ньому. Тренер тренажерного залу Fit Life поділився очікуваннями від цього заходу. Запрошуємо небайдужих людей відвідати цей спортивний комплекс. Таким чином, ви допомагаєте нашим хлопцям, які боронять нашу країну від російського агресора.
Наш захід створений для того, щоб насамперед допомогти нашим хлопцям зібрати кошти. І ми хочемо трошки внести культуру кросфіту в такі маленькі міста, як Броди, і міста, які біля Бродів. Тому ми хочемо, щоб люди долучалися до таких заходів і пробували свої сили.
Також Роман Береза розповів про особливості змагань. Швидкість відіграє важливу роль у вдалому результаті.
Кожен учасник буде окремо працювати, і загальний комплекс буде вимірятися в швидкості спортсмена. Тобто він проходить комплекс, і кінцевий результат його – це час.
Крім цього, тренер поділився інформацією про кубки, які дотичні до теперішніх подій в Україні. Саме такі кубки отримують переможці змагань.
Таким чином ми хочемо показати, що війна триває, і цей кубок – це як нагадування про те, що вона є, і ми мусимо допомагати.
Власниця «Фітлайфу» розповіла про особливості, очікування та плани на майбутнє, а також подякувала всім тим, які є активними відвідувачами залу.
Ми зараз знаходимося у «Фітлайфі», в спортивному комплексі, тренажерному залі. Що хочемо сказати? Перш за все, ми дуже вдячні людям, які вже зареєструвалися і готуються до таких міні-змагань. Ідеєю було створити щось таке спортивне і, звичайно, з вдячністю віддати ці кошти нашим захисникам. Ми робимо перший раз таке. Досить все класно виглядає, ми дуже раді. І будемо надалі також проводити такі змагання.
Першочерговою метою закладу є матеріальна допомога Збройним силам України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.